Сьогодні дуже важлива подія в житті нашого міста відкривається після повного капітального ремонту амбулаторія номер сім. Ця амбулаторія обслуговує більш ніж дванадцять тисяч наших мешканців, в тому числі півтори тисячі мешканців – це наші вимушені переселенці. Я хочу від усієї територіальної громади подякувати Українському фонду соціальних інвестицій, який фінансується урядом Німеччини, за те, що наші мешканці будуть лікуватись в таких умовах, наш медичний персонал має гідні умови і розраховуємо на наше подальше співробітництво.
По-перше, хочу подякувати нашим донорам німецьким, без них було б неможливо, німецькому банку К Ф В. А також, не менш важливо, це подякувати місцевій команді, місцевій громаді.
Український фонд соціальних інвестицій впроваджує соціальні проекти, які спрямовані на розбудову соціальної інфраструктури міст-партнерів. З містом Кам'янським Український фонд соціальних інвестицій співпрацює з дві тисячі п'ятнадцятого року. Наразі реалізовано капітальний ремонт даної будівлі, повністю замінено вікна та двері, систему водопостачання, каналізації та теплопостачання, зроблено внутрішній ремонт приміщень. В амбулаторії забезпечена доступність осіб з інвалідністю та маломобільних груп населення за принципом універсального дизайну. Хочу висловити слова подяки в реалізації даного проєкту нашому донору, Німецькому банку розвитку К Ф В, а також команді міській раді, Центру первинної медико-санітарної допомоги за командну роботу, за якісне впровадження даного проєкту.
Все гарніше і гарніше в нашому приміщенні. У нас гарний четвертий поверх, третій монтується. І взагалі ми вже виходимо сьогодні працювати в цьому кабінеті, і наші лікарі теж. Кабінети, вони такі розкішні, і буде пацієнтам тут добре, і нам приємно.
Зараз, як ніколи, важливе врахування інклюзії, направленість на родину. Тут будуть приймати і дорослих, і дітей, будуть обслуговуватися вимушені переселенці, наші військові, які повертаються. І ми вдячні нашим міжнародним партнерам. Міська влада робить все для того, щоб оновлювати лікувальні заклади, бо лікувальний заклад – це не тільки стіни, це для людей, про людей і з людьми.